Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту уже полягло. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім людям на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під Гуляйполе кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степах водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степах водить вертепи, Христос родився, славімо Його.